Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви – комунальне підприємство міської ради, що покликане працювати на власне розвиток міста, підвищення його інвестиційної, туристичної привабливості тощо. Працює агенція вже майже десять років.
Агенція була створена у дві тисячі шістнадцятому році, і е, головними завданнями агенції є реалізація стратегії розвитку двадцять двадцять п'ять. Сьогодні перед нами стоїть новий виклик – це написання та створення нової стратегії розвитку Білої Церкви. Ми працюємо над залученням інвестицій в громаду, розвитком міжнародної діяльності, налагоджуємо комуні-, комунікації між громадськістю, владою та бізнесом.
За роки роботи змінилось чимало менеджерів агенції, однак вдалося досягти і багатьох результатів – залучені інвестиції та багато грантів на реалізацію соціальних проєктів тощо. Особливою гордістю агенції стратегічного розвитку є школи малого та середнього підприємництва, завдяки яким місцеві відкрили чимало бізнесів.
У нас дуже потужна школа розвитку малого та середнього підприємництва, також дві потужні школи фінансової грамотності для дорослих та для дітей. У школах фінансової грамотності слухачі дізнаються про активний та пасивний дохід, е, учаться створювати фінса-, фінансову стратегію та отримують від своїх тренерів такі знання, які потім, е, е, стають в пригоді для розвитку своєї справи або для розвитку свого бізнесу.
Із початком війни агенція стикнулася із новими викликами. Це і питання внутрішньо переміщених осіб, і питання ветеранів війни та їх родин.
Ми зрозуміли, що головне – це ментальне здоров'я, як вони почуваються. Тобто, намагаючись їм внести знання про якісь фінансові грамотність, про бізнес-школу, ми зрозуміли, що вони розгублені. І тому був знайдений проєкт саме по підтримці, і ми написали «Територія відновлення», це підтримка саме родини полеглих захисників, в рамках якої о, три місяці ми надавали психологічну допомогу родинам загиблих, були проведені індивідуальні консультації, десь сто їх було, були також проведені групові зустрічі. Також саме для громадської організації було закуплено певні обладнання.
У планах підприємства розробка та втілення стратегії розвитку міста до дві тисячі тридцять другого року, тобто до дня тисячоліття і заснування нашого міста. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».